Сьогодні урочистий день не тільки для школярів, але й для батьків.
Тож любімо наших рідних, будьмо завжди гідними їм, щоб вони завжди гордились нами.
Зробімо так, щоб передчасні зморшки не лягли на їхні прекрасні обличчя, щоб їхні серця були спокійні за нас. Батькам спасибі скажем нині в подяку від доньки і сина. Ви нас ростили і любили, і з нами ви уроки вчили.
Тож любімо наших рідних. Ми любимо вас, кохані мами й тати. Ми вам бажаємо здоров'ячка багато. Ми хочемо, щоб ви завжди раділи і щоб в житті ніколи не хворіли.
Ми вас любимо щиро-щиро, вам бажаємо щастя й миру за вашу працю, ласку і любов. Спасибі, кажемо вам знов і знов.
Щасливе дитинство — це тепла хатинка, в якій у любові зростає дитина. Це мамина пісня, бабусина казка, любов усі рідні, Господня ласка. Щасливе дитинство — це друзі багато, з якими у будні минає як свято. Це щедрі сюрпризи, здійснені мрії, казкове бажання і щирі надії. Щасливе дитинство в щасливій родині, яка найкраще плекає дитину. Благаємо, дорослі, зробіть все можливе, щоб квітло у світі дитинство щасливе.